Вітаю, друзі! Це політолог Ігор Чаленко. Сьогодні чотирнадцяте жовтня, і хотів би з вами поговорити про одну нещодавню атаку в тимчасово окупованому Донецьку. Мова про знищення супермаркету «Сигма» одинадцятого числа, до речі, віджатого раніше у Ашану. Весь цей час подія продовжує набирати обертів завдяки російській пропаганді та відкритим розбіркам. Росіяни вже роздувають з цього трагедію. Мовляв, ми вдарили по мирних. Але давайте по-чесному, ця ціль була законною, повністю. Розповім усе далі. Одразу попрошу вас підписатись на мій канал, обов'язково коментуйте, ставте лайки, так ви підтримаєте мою працю, так ви підтримаєте український YouTube. Спасибі. Отже, почнемо з самого початку. У Донецьку в суботу загорівся гіпермаркет «Сигма». Ну, точніше, йому допомогли загорітись. Раніше ж там був Ашан. Розташований на виїзді в бік Макіївки. Місцеві чули, як пролетіли чотири дрони. А потім бах – вибухи. Щось почало детонувати. Вогонь швидко перекинувся на сусідню посадку. Супермаркет згорів наглухо. До речі, і пожежних там теж не бачили. Мешканці самі сказали, мабуть, нічим гасити. А ми то пам'ятаємо, що з водою в Донецьку у Пушилінграді. Ну або просто ці пожежні не ризикнули, бо перед ударом ввечері там завжди паркувалися військові машини. Очевидці це помічали не один раз і регулярно. Детонація тягнулася багато-багато годин. Склади з боєприпасами лунали один за одним. Вогонь не спинявся, а зранку одразу інформаційна атака росіян. Хотіли відвернути увагу від справжньої картини. Ну і головне, від ударів Сил оборони України жодної жертви серед людей не було. Ніхто не постраждав, це факт. А їхня пропаганда намагається намалювати кров, але її немає. Тепер перейдемо до головного. Чому «Сигма» – це законна військова ціль? Перше, що кидається в очі, знову ж таки, за словами свідків, там традиційно стояли системи П П О. Протиповітряна оборона. Прямо на парковці, біля входу. Ці штуки прикривали небо над Донецьком задля безпеки військових об'єктів росіян. Ну і далі. Склади з боєприпасами. В самій будівлі Б К. Детонація все видала. Вибухи йшли хвилями, годинами. Це не від газу, це від снарядів. Ну і ще одне. Цех з виробництва дронів. Саме в Сигмі вони облаштували майстерню, збирали дрони, ударні крила «Молнія один» і «Молнія два», навіть баражуючі боєприпаси. Ну і це ж не домисли, це реальна фабрика, яка давно просилася на удар. Місцеві все бачили. Вантажівки з боєприпасами, камази з технікою, щовечора на тій клятій парковці. Все це робило місце реальним пріоритетом. Не для покупок, а для пташок дуже цікавих.
Уявіть, росіяни ховають арсенал у супермаркеті, а потім репетують від вибухів. Це ж як танк у дитячий садок поставити. І скаржитися, що іграшки, бачите, розбиті. А тепер про того, кого вони призначили крайнім. Місцевий тіктокер на ім'я Кирило Сіріус. За декілька днів до удару він знімав відео саме в Сигмі. Показав всередині, полички, ну і також показав ту парковку, про яку я вже декілька разів говорив. І там випадково блимнули військові камази. Саме з технікою. Російські канали одразу накинулися. Зрада! Координати видав. Українці в коментарях, до речі, навіть подякували, бо відео справді допомогло. Але чи шпигун він? Думаю, ні. Просто хлопака хотів контент. Клас думав. Ну, про безпеку точно ні. Але я думаю, що ті дії, які відбулися, це плюсик в безпеку для того, щоб виганяти окупантів з території України. Ну, але тим не менш, пропагандисти прямо кажуть, що цей Сіріус навіть без техніки ролику своєму показав забагато. Плани будівлі, деталі, нібито це корисно для розвідки. Ну, звичайно, щось корисне. Ну і одразу такі поради звучать, що перед публікацією думати, чи не зашкодить ворогу. Ну ми ж не вороги, ми в Україні захищаємось, а вороги хтось інший, тому хай публікує. Тому Сіріуса зараз виставляють повним ідіотом. Кажуть, якщо ж закон порушив, то хай відповідає. Ну, насправді там відео не лише від Сіріуса, там іще були цікаві ролики, і той, хто стежить за телеграм-каналами, їх бачив. Тому просто знайшли цапа від бувайла. Але кульмінація в цій історії – це британець, російський пропагандон Грем Філіпс. Понаїхав у Донецьк, а тепер обіцяє морду набити Сіріусу. Місцевому хлопцеві. Під гаслами боротьби з Заходом, з англосаксами. Сміх та й годі, сам же ж британець. З акцентом розмовляє російською. Приїхав за е, тут Ерефію воювати. А тепер кулаками махає по донбасівцю. Ну, картина, звичайно, виходить картина Рєпіна. Рік з Туманного Альбіону лає корінного у Донецьку. Ну, уявіть реально цей цирк. Тіктокер проти пропагандиста. І фактично, то так, війна робить просто з окремих персонажів справжніх клоунів. Та десь сумних клоунів. Зет-канали травлять цього Сіріуса, погрози йому летять. А він, напевно, сидить і думає, що його ролик бомба. Ну, дослівно. І прямо, і фігурально. Ну, до речі, їхня пропаганда не дрімає. Зранку після пожежі одразу пішли історії про тварин, нібито спалені заживо, щоб серце стиснулося. Відволікти від складів зі зброєю, від цехів, зробити українців катами.
А самі, нагадаю, спалили реально заживо тринадцять тисяч свиней на Харківщині. Лише одним махом. І це вони вважають нормально. А тепер нас виставляють у поганому світлі. А що ж на ділі? Пожежа все спалила, і мародери вже полізли. І ще й підлітки вештаються біля руїн. Планували, очевидно, чимось поживитись, зібрати, що ж лишилось. А поліцаї когось спіймали, а когось ні. Ну, знову ж таки, за свідченнями очевидців. Е, суть тут єдина. Ворог втратив дуже важливий складський та збиральний військовий об'єкт. До речі, цікавий факт з назвою «Сігма». А ви знали, що літера у системі грецьких чисел має значення двісті? Ось і задвохсотили об'єкт. Удар по Сигмі точний, законний. Там з-поміж харчів просто смерть. Військова техніка, вибухівка, фабрика дронів. Росіяни самі перетворили магазин на ціль. Вони хапаються за блогерів, за тік-ток, виставляють клоунів британців, які б'ються з місцевими. Але правда вилазить. Мешканці все бачили, детонація все видала. І нікого сили оборони не зачепили, жодної душі. Оце філігранна робота. Українці демонструють російському агресору силу і будуть нарощувати тиск на окупанта. Ще багато, багато цікавих секретів. Одні томагавки чого вартують. Тож підтримуйте Сили оборони України, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал і до наступного влогу. Слава Україні!